Доброго ранку, шановні друзі. тридцять перше грудня і час підсивати, підбивати підсумки дві тисячі двадцять третього року. Ми вже говорили і про наші загальні перемоги, і про найяскравіші події у політичному житті, і підбивали підсумки світового, е, світового року. А зараз поговоримо трошки про спорт і спонсор показу Фавбет. Безперечно, в минулому році було дуже багато яскравих перемог у українських спортсменів. І ми зараз вам запропонуємо ці найяскравіші події, але перед цим хочеться все-таки згадати одну з най, знаєте, таких най, найкращих наших перемог. І це, безперечно, перемога Олександра Усика, який у бою з британцем Даніелем Дюбуа захищав свої титули чемпіона світу. І це був дуже непростий бій, і це була дуже непроста історія. Тим більше, що Усик іде на шляху до Тайсона Ф'юрі. І цей бій відбудеться вже у дві тисячі двадцять четвертому році. А от з Дюбуа потрібно було доводити свою перевагу над іншими суперниками у найпрестижнішій надважкій вазі. І наш боксер, наш велетень, наш, наша гордість Олександр Усик, незважаючи на те, що отримав дуже болючий удар нижче пояса, він витримав і в дев'ятому раунді таки здобув перемогу, дострокову перемогу. Це був дуже яскравий вечір боксу, і ми всі вітали і тішилися за Олександра Усика. Але, але найголовніший бій у нього буде зовсім скоро. Вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року у нього буде дуже важкий і дуже непростий бій проти Тайсона Ф'юрі.
Слухай, а можна я трошки додам а, скепсису, тому що в мене останній час, коли я слідкую за Тайсоном Ф'юрі, я щось дивлюсь, в мене таке враження, по-перше, він не дуже хоче битися з Олександром Усиком. Він весь час, чи то він так е, маскує, що він не готується, що він відпочиває там десь е, в Дубаї, машини якісь там з родиною, Новий рік, всі кажуть, він любить смачно поїсти, а треба готуватися, а він якийсь розслаблений. Але попри все, все одно таке враження, що Усик, ой, Усик, е, Ф'юрі дуже небезпечний. Мені здається, один з найскладніших, в принципі, в історії важкої ваги е, суперник е, для Олександра.
Саш, знаєш, в житті кожної людини, а особливо спортсмена, бувають такі події, коли це бій життя, це подія життя, це момент істини. І для Олександра Усика бій проти Тайсона Ф'юрі – це якраз момент істини. Перемога над Тайсоном Ф'юрі вносить Олександра Усика в безмежну легендарність світового боксу.
І це усвідомлює українець. Він дуже зараз сильно готується. Це буде дуже складний бій. Але це буде бій за всі пояси. Тобто людина, яка виграє в цьому бою, стане абсолютним чемпіоном світу. Їх було не так багато взагалі в історії боксу. І я дуже в це вірю, тому що Олександр Усик дуже характерний хлопчина і дуже, знаєте, якби відданий. І найголовніше те, що після кожного бою, особливо під час повномасштабного вторгнення, він не забуває завжди підтримувати Україну. Він завжди говорить «Слава Україні!», він говорить «Слава З С У!», він справжній українець. І вся Україна буде вболівати за нього у цьому бою. І я впевнений, що оця підтримка українців, вона дозволить Олександру Усику продемонструвати свої найяскравіші якості і спробувати все-таки завоювати титул абсолютного чемпіона світу. Це буде у дві тисячі двадцять четвертому році. А от які яскраві моменти запам'яталися нам всім у дві тисячі двадцять третьому році? Ми будемо говорити про Ольгу Харлан, яка стала символом нескореності української нації у цьому році. Ми будемо говорити про інші перемоги, і зараз ми запропонуємо вам цей матеріал. Дивіться і пишайтеся.
Повернення року. Українська тенісистка Еліна Світоліна зробила неймовірний камбек у професійний спорт після народження доньки. Вона розпочала виступи, перебуваючи далеко за топ тисяча світового рейтингу. Втім, важка праця дала свої плоди, адже завершити рік вона змогла серед двадцяти п'яти найсильніших тенісисток планети та у статусі першої ракетки України. Титул повернення року від жіночої тенісної асоціації цілком виправдано отримала Еліна Світоліна. Українська фехтувальниця Ольга Харлан змусила Міжнародну федерацію фехтування змінити правила. Восени двадцять третього вона здобула золото на турнірі в Туреччині. За даними комітету, спортсменка переможно відкрила олімпійський сезон, зійшовши на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Однак влітку українку дискваліфікували після її відмови потиснути руку фехтувальниці з Росії Анні Смирновій. Федерація фехтування України оскаржила рішення про дискваліфікацію Ольги Харлан. Після цього випадку Міжнародна федерація фехтування змінила протокол. Замість традиційного рукостискання буде дистанційне вітання. Королева стрибків двадцять двадцять три Ярослава Магучіх. У Будапешті пройшов чемпіонат з легкої атлетики, де українка Ярослава Магучіх здобула золото з результатом стрибку понад два метри. Спортсменка двічі зупинялася за крок від звання чемпіонки світу. Раніше вигравала лише срібні медалі. І вже цього року впевнено стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту. І завдяки золоту в Будапешті Магучіх виборола також ліцензію на літні Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири у Парижі.
Український лижний акробат Дмитро Котовський здобув свою дебютну перемогу на рівні Кубка світу в американському Дірвеллі. У суперфіналі вперше в історії були представлені одразу троє українців. Найкращим з них став Котовський. Він виконав надскладний стрибок «Ураган» та отримав за нього сто тридцять вісім з половиною бала, посівши перше місце. До нього на офіційних змаганнях цей стрибок вдалося виконати лише одному спортсменові – американцю Джерету Петерсону, віце-чемпіону Олімпіади дві тисячі десять. Також чимало відзнак цього року українці здобули й у світовому футболі. Історична перемога року – донецький «Шахтар» переміг Барселону. У Гамбурзі донеччани перемогли з рахунком один нуль завдяки голу Данила Сікана. Українські клуби давно не обігрували гранди європейського футболу, тож ця перемога стала дійсно визначною. Найвигідніший трансфер року в Челсі Михайла Мудрика. Ще влітку двадцять першого український футболіст був гравцем ротації донецького «Шахтаря». Однак за півтора року зміг пройти неймовірний шлях, який привів його до контракту з лондонським Челсі на сто мільйонів євро. І став найдорожчим українцем в історії. Наразі він очолює список всіх зимових переходів дві тисячі двадцять третього року. А контракт із ним є одним з найдовших у світі аж до дві тисячі тридцятого року. Приємно вразила й перемога молодіжки. Вони вперше їдуть на Олімпійські ігри. Молодіжна збірна України з футболу виборола ліцензію на літню Олімпіаду двадцять двадцять чотири. Це історичне досягнення, адже раніше українські юнаки ніколи не змагалися за олімпійські нагороди у цьому виді спорту. Все це завдяки виходу підопічних Руслана Ротаня у півфінал Євро двадцять двадцять три. Українці сенсаційно перемогли у чвертьфіналі однолітків із Франції з рахунком три один. Тож дві тисячі двадцять третій рік у спортивному світі був багатий на перемоги. Наші спортсмени незламні, як і наша нація, адже окрім перемог, вони несуть у світ правду.
Багато перемог, я нам чим пишатися, є нам чим пишатися, безперечно, і наступний рік Олімпійський, дві тисячі двадцять четвертий, і там ми будемо вболівати за українських спортсменів у Парижі. Ну і на кінець хочеться говорити про надії. І є у нас така надія, це вісімнадцятирічний пловець Олександр Желтяков, який виграв олімпійську дистанцію двісті метрів на спині на юніорському чемпіонаті світу. І, безперечно, що ці надії допомагають нам вірити в те, що український спорт буде піднімати наші прапори і весь світ буде слухати гімн України.